Це у нас отака плантація фасолі білої кущової. Цього року дуже гарно запилилася, всюди є запилена. Є роки, що у нас кидає. Це залежить від погоди. Ну, цього року вона запилилася. Забула я її покропити від тлі, ще як зразу вона не цвіла. Цього року є декуди тля. Бажано, щоб ви її кропили, поки ще маленьке фасолька, щоб вам не розводилася тля. Тому що наступного року, коли будете мати фасолі, воно може навіть не дати розвинутися. Тобто у вас такі зачахлі будуть, не розвиватися, і ви будете думати чому. Тому що тля забиває і бажано її не розводити. Того року я покропила, була маленьку, цього року не покропила. І вже на другий рік обов'язково треба покропити, тому що вона навіть отака низенька, на прикладі, і вона не годна розвинутися. Бачите? А це все свідчить про те, що в землі дуже багато тлі. Вона вилазить, та тля, і потім масштабно б'є, і врожаю у вас нема. І в нас отака кущова дуже гарна. Потім покажу, вона дуже гарна, ця фасолька. Як вона називається, не знаю, але вона досить гарна. І ця у нас іде шпаракова кущова. Так само. Ось така у нас плантація фасольки.